Чи знали ви, що веселка – це оптична ілюзія? Вона виникає, коли сонячне світло проходить крізь краплі води в атмосфері. Коли промінь потрапляє у краплину, він заломлюється, тобто змінює напрямок через різницю між повітрям і водою. Далі він відбивається від задньої частини краплі, а виходячи назовні, знову заломлюється, і біле світло розділяється на різні кольори. Цей процес називається дисперсією. Кожен колір заломлюється по-різному, і тому світлові промені виходять з краплі під різними кутами, створюючи дугу кольорів. Щоб побачити веселку, сонце повинно бути позаду, а дощ або туман – попереду. Мільйони крапель працюють як маленькі призми, кожна з яких розкладає світло на спектр. У підсумку бачимо круглу дугу з червоним зовні та фіолетовим усередині.